Інновації профтехосвіти. Операторів верстатів з програмним керуванням готуватиме навчально-практичний центр ВПУ №21. Його вже обладнали найновішим технологічним устаткуванням. Професійних навичків студенти набуватимуть завдяки сучасному токарному та фрезерному верстатам з ЧПУ та установці лазерного різання.
В даному випадку в верстати можна загрузити 3D-модель. Ти береш, складаєш 3D-модель, загружаєш її у верстат. І від цього з допомогою устаткування, яке там іде, симулюється код, а саме G-код. І через це вже можна, в принципі, приступати до виготовлення деталей.
Загалом Міністерство освіти підтримує розвиток важливих професій, пов'язаних з машинобудуванням, оборонною тематикою та переробними галузями. Наразі уся вітчизняна промисловість трансформується, сучасне виробництво потребує верстатів з числовим програмним керуванням, тому робиться неабияка спроба модернізувати профтехосвіту.
Надзвичайно важливо, що навчально-практичний центр, який сьогодні відкривається, це є можливість теоретичного і практичного навчання. Нам дуже важливо на підприємства нашої області, і не тільки нашої області, на наші виробництва. Навіть в час війни економіка розвивається. Забезпечення цих виробництв високопрофесійними кадрами. Теоретичне навчання поряд із практикою дає можливість одразу підготовлену людину направити на те чи інше виробництво. Сьогодні це є пріоритет і вимога часу.
Створенню навчально-практичного центру ВПУ №21 посприяло спільне фінансування з державного та місцевого бюджетів. Загальна вартість такого проєкту – 6 мільйонів 114 тисяч гривень. Михайло Березень, Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на вежі.